Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на дестабілізації снаряда на Рельсу. Дуже епічно я зразу виїхав на гранату. Так. Запікався я в облогу. Так, вже зразу бачу, є захист від мене. Оп. Так, я промазую, звісно. Так. Перша точка є. Так, 1000 наніс. 2700 залетіло нарешті. 5000 залетіло, взагалі імба. Оп. 1000. Не знаю, як це працює. Оп, 2700. Так, по мені залетів скорпіон. І я його виніс. Так. Нормально. Трьох забрав з овердрайва. Так, не встигаю навіть якось вбити, мої союзники бувають. Оп, 5500 залетіло. <laughs> Де ви бачите такий урон, хлопці? Тому я раніше не грав на рельсі. Так. Оп! 1000 залетіло. Не знаю, чомусь так мало. Так, в цього є захист від мене, але я його зараз винесу. Що я казав? 1900 залетіло. Даного пристрою зменшений урон, але збільшений критичний урон. Тобто з крита ви майже гарантовано виносите суперника. А через те, що зменшений простий урон, то я взяв дрона бустера, щоб трошки якби це вирівняти. Так. Мені зараз би не завадило б аптечку підібрати якусь. То її, на жаль, ніде немає. О! Ну і це однозначно буде наш захват.
Що я казав? Овердрайв не прожав, бо мало ХП. Не хочеться його впусту тратити. Хочеться якомога більше винести з нього. І це все при тому, що купу захисту від мене. Так, точка С. Ого, страйкер десь залетів. Ага, я не туди щось поїхав. Оп! <laughs> І я не попав. 5500 залетіло. О! Так, там страйкер, зараз я його заберу. О! Ага, забрав. Карта трошки маленька для рельси, але що зробиш? Так. Нам би зараз овердрайв прожать. Добре, що було. А що таке? Всі поховались. Невдало якось я прожав цей овердрайв. Я їм кинув ще гранатку туди, одного забрав. 1500 залетіло. 1900. 1000. Не знаю, чому так мало. Так, взагалі промазав. 1500. Ну, розігралися, я бачу, суперники. Зараз я заховаюся і просто буду стріляти. А там, я бачу, якраз рельси і овердрайв прожати. О! По 1000 залітає чомусь по тому вікінгу з рельси, не знаю, чогось йому щастить. Буду я тут прикривати, коли буде точка захоплюватись, то я під'їду, бо... О! Єс. 4400. Взагалі, ви бачите десь такий урон? Так, і гранаточку їм туди.
Овердрайв дарма прожав, але думав просто, що ми зараз захопимо. Тому і прожав. Ну, в принципі, непоганий пристрій. Дивіться, я на далекобійній пушці, на маленькій карті, і я на першому місці. Ну, страйкер непогано навалює. Страйкер грає на тандемі. Плюс кризис. Ну, я можу, звісно, перевдягнутися. Вже воно так в нього не буде так. Рельса, страйкер, магнум. Можна перевдягнутися. Ого. Так, ледь-ледь забрав того вікінга. Так, рельса, страйкер, магнум. Зараз я перевдягнусь. Ну, по суті, мені тільки страйкера треба було вдягнути. Але краще вдягну, бо я дивлюсь, що вони зараз ще можуть виграти. Так що у них там нормальні хлопці позаходили. Так. Ось чому не потрібно зразу перевдягати захист, тому що ви от передягнули захист, ці хлопці, що були з самого початку в катці, вони вийшли. І проти вас заходять вже зовсім інші люди. А у вас немає захисту і немає можливості перевдягнутися. Так зараз я їм так само гранату туди, як вони мені. Оп. Ого. По захиснику щось взагалі я мало наношу урона. Ну нічого, нам би зараз овердрайв і було б чудово. Оп. 2700. 2700. 4400. 2700. 1300. У мене є овердрайв. Але просто що всі збоку знаходяться суперники. Я не знаю, чи є сенс його прожимати.
Щось таке урон не наніс, я не знаю чому. Дивіться, просто весь овердрайв пішов на те, щоб винести Хантера, який пролагав. Прикольно. Може, це не Хантер пролагав, може це я пролагав, не знаю. Оп. До речі, чомусь по ньому мало я урона наношу. А він то по мені попав добре. Нано. Чомусь по страйкеру 400 наніс урона я. 1500. О, оцьому вікінгу переважно щастило. О. <laughs> Так, той вікінг так само себе почувствував, як я. Коли прожав овердрайв і вбив одного чоловіка. Оп. 4400. Не знаю, от Крусейдеру не щастить, я бачу, по ньому дуже часто залітає 4400. Так. Не встигну я вистрілити по Хантеру. Оп, 1200 залетіло. 2700. 1000. Оцьому щастить. Не знаю, може якийсь шаман. Так. По 1000. Дивіться, три постріли по ньому і всі по 1000. Як таке можливо, не знаю. Так, цьому також щастить. Так. І захоплюють вони точечку. Ну, нам головне зараз не дати їм четверту захопити, і тоді ми виграємо. І мене це, в принципі, влаштовує. Катка і так доволі цікаво вийшла. Просто що позаходили, кажу, що прокачані гравці, бо спочатку ті, що повиходили, то я думав, що взагалі каточка буде в одну калітку і буде ролик на 5 хвилин. Але тут вийшла повноцінна каточка, то взагалі класно вийшло. Так, давайте я прожму зразу овердрайв.
Я не знаю, як так пролагало. Це просто урон вчасно не відобразився. Так. Ось такий в нас вийшов огляд на рельсу з дестабілізацією снаряда. Якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь на канал.